Раді вітати вас на YouTube-каналі компанії КВАРЦ. Ми продовжуємо огляд можливостей ведення обліку в програмі «Бухгалтерія агробізнесу». Давайте поговоримо, скільки часу ви витрачаєте на пошук договорів оренди земельних ділянок. Ви ще досі аналізуєте, проводите розрахунки з пайовиками та формуєте звіти, і це все вручну, на паперах? Так от, з програмою «Бухгалтерія агробізнесу» за 5 хвилин ви зробите те, на що раніше витрачали години. Як? Зараз покажемо. Отже, сервіс «Картка пайовика» – це вся інформація про ваших орендодавців в одному вікні. Тут ви можете знайти контакти пайовика, бачити всі взаєморозрахунки в розрізі років як в цілому по пайовику, так і з відбором по договору, якщо їх декілька. Є можливість сформувати розгорнуту відомість. Виникла необхідність переглянути договір оренди та його умови? Це все можливо в звіті «Актуальність договорів». Або ж в копії паперового договору в прикріплених файлах. При цьому не потрібно перебирати стопки паперів. Потрібно оновити умови договору або передати пай? Просто внесіть зміни тут, обравши необхідний вид операції. Потрібно провести виплату паю, оберіть дію «Створити», «Виплата паїв», і система проведе вас крок за кроком. Як бачите, сервіс «Картка пайовика» – це інструмент для тих, хто цінує свій час. Працюйте з задоволенням в програмі «Бухгалтерія агробізнесу» разом з компанією «Кварц». Залишайте ваші питання та пропозиції в коментарях. До наступних зустрічей!